Ага, я зрозумів. Слава Ісусу Христу! Чи не буде гріхом зробити татуювання на руці "Ісус викупив мене своєю кров'ю"? Можете «Отче наш» ще на спині набити. А це для кого ви маєте написати? Хто це має читати? Патологоанатом? Ми прославляємо Бога своїм присутністю. В Біблії написано: не робіть на собі ніяких знаків. Ніяких. Раніше рабів значили татуюванням. Сьогодні світ змінився. Сьогодні воно стає якесь там модне чи не модне. Я вам скажу, що каже Ісус: напишу свій закон у серцях їхніх, не тату на руці. Я просто проти татуювання любого виду, і тому я так категорично до цього відношуся. Може, то неправильно, може, хтось має собі якісь інші бачення. Але кажу вам, єдиний знак, який ми маємо на собі, це печать дара Святого Духа, то, що ми отримали в святому хрещенні. Ніякі татування. Татуювання на тілі я, ну, сприймаю їх не дуже правильно. Навіть якщо ми там напишемо «Слава Ісусу Христу», Ісус викупив мене своєю кров'ю. Ви пишіть, то ваша справа. На страшнім суді вас запитають, чи чули ви від священника, що він вам казав? Казав священник, що тату недобре. Але ти зробив так, зробив, бо я так хотів. Я маю, Господи Боже, ти ж дав мені волю. Так, я тобі дав волю. Я міг таке зробити, міг. І апостол Павло каже,